Громадянам інших країн буде простіше вирішувати свої питання в Івано-Франківську. У центрі надання адмінпослуг невдовзі розпочне свою роботу нове вікно суто для іноземців. Його створюють у рамках спільного україно-польського проекту. Гості обласного центру, завітавши сюди, зможуть оформити усі необхідні дозвільні документи або ж просто дізнатися інформацію про місто. Наразі тут вже підготовлене робоче місце та розташовані інформаційні вказівники на польській та англійській мовах.
Розроблені роздаткові матеріали, і розроблене, відповідно, створене робоче місце і візуалізація цього робочого місця, щоб іноземець, який заходить, міг легко зразу звернути увагу по інформаційних вказівниках, підійти до наших працівників і отримати всю інформацію, яка цікавить про місто, про роботу виконавчих органів і про ті послуги, які він може отримати від нас, від мерії.
У ЦНАПі кажуть, щодня у структуру звертаються з десяток іноземців. Відтак важливо, аби для них функціонувало єдине вікно, у якому вони зможуть вирішувати всі свої проблеми. Особливо це буде актуальним для іншомовних громадян, які приїздять до Івано-Франківська на навчання, адже їм нерідко треба зареєструватися в обласному центрі. Також це стане у пригоді тим, хто планує започаткувати в Івано-Франківську власну справу.
Дуже багато зараз є людей, іноземців, які залишаються в місті. І для відкриття підприємницької діяльності, для відкриття якихось, вони беруть дозволи на проведення якихось акцій рекламних. І тому теж вони дуже часто звертаються в центр надання адмінпослуг. І для зручності їхньої це було дуже добре, і ми надіємося, що воно себе оправдає.
Точну дату, коли саме запрацює вікно для іноземців, в мерії поки не називають. Втім, кажуть, що це відбудеться вже у цьому місяці. До речі, в рамках міжнародного проекту такі консультаційні центри вже працюють у Любліні та Луцьку. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.